Всім привіт! Мене звати Варя і я книжкова блогерка. Я дуже рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні в нас буде відео-відгук на книгу від українського автора Валентина Поспєлова. Називається вона «Осло» і це жорстока українська антиутопія. Але перед тим, як ми почнемо, вас дуже прошу підписатися на мій канал, поставити вподобайку під цим відео. Ці прості дії дуже допоможуть мені у просуванні україномовного книжкового контенту. Також, якщо ви хочете підтримати мене і канал фінансово, ви можете зробити це задонативши. Способи донатів є в описі під цим відео, я буду дуже і дуже вдячна. Ну а тепер можемо починати відео. Що ж, взагалі, ця книга «Осло» – це друга частина з трилогії, яку написав цей автор, чи продовжує писати. Називається ця трилогія «Північних міст». І перша книга називається «Стокгольм», і чесно скажу вам, я її не читала. Книги не прям щоб сильно пов'язані між собою, тобто їх можна читати як окремі історії спокійно, і нічого ви не, я думаю, не прогавите. Видало книгу видавництво Темпора чи Темпора. Ось така в неї тверда обкладинка, дуже доволі симпатична. Все по феншую, як то кажуть. За жанром ця книга взагалі антиутопія. Для тих, хто не знає, антиутопії – це книги, в яких описано певний альтернативний розвиток подій в якомусь регіоні чи в якійсь країні. В більшості це якийсь негативний розвиток подій, песимістичний. В антиутопіях часто описують якісь жорстокі речі, диктатуру, вбивства, насилля, якісь соціальні проблеми, якісь провальні наукові експерименти і так далі. І, в принципі, все, що я перерахувала вище, в цій книжці є. Проте від себе я б також додала, що ця книга з елементами детективу та такого кримінального бойовика, що, власне, і зробило для мене цю книгу справді хорошою та цікавою. Але давайте про все по порядку. Події в книжці відбуваються в тридцятих роках двадцять першого сторіччя, тобто не так вже і далеко від е, сучасності. Відбувається все на півночі України, у прикордонній, у прикордонному регіоні. Україна в цій книжці мало того, що пережила ось цю війну, котра триває зараз, вона також пережила ще й певний великий спалах, який зачепив не тільки Україну, але, в принципі, весь світ. Виходить так, що у часи великого спалаху, як їх називають у книжці, з ладу вийшла вся абсолютно техніка і е, все людство залишилося без електроенергії. І внаслідок цього в світі з'явилися дві організації, які, так би мовити, перебрали на себе всю владу. Це Палац і це Коаліція, які також між собою в певній мірі ворогують і конкурують. Виходить так, що події відбуваються через шість років після цього великого спалаху, і представники Палацу і Коаліції Вирушають у це прикордонне місто, в цей регіон для того, щоб виконати там певні завдання. Від палацу їде хлопець Святослав або Свято, для якого це прикордонне місто є, власне, рідним, але він його покинув ще в дитинстві через війну. Зараз приїхав для того, щоб провести певний ритуал по видобуванню енергії. І приїхала також у цю місцину дівчина Ната, яка з, власне, з коаліції, і вона намагається розібратися з кримінальщиною в цьому регіоні, тому що вона там надзвичайно розвинута, там постійно якісь знаходять трупів, там зникають діти, там створена ціла система наркопостачання, там є мафії, є боси цих мафій, якісь бандитські угрупування, банди, які прикривають, власне, корумповані державні установи. Впродовж цієї книги, власне, і відбувається ось це розслідування цих всіх подій, пошук дітей, вбивці. Паралельно нас також знайомлять із самими головними героями, з їх світобаченням, з їх минулим, із іншими другорядними героями, на яких я раджу звертати увагу відразу, що не зробила я, і дуже дарма, тому що потім була просто під кінець книги шокована, наскільки значну роль вони відігравали в книжці і взагалі ким вони насправді виявились. Автор дійсно змальовує атмосферу так дуже жорстоко, дуже похмуро, дуже багато політики тут, без всяких прикрас. І в певні моменти в мене навіть виникав рвотний рефлекс, що було, ну, що буває дуже рідко під час читання книг, але от в якісь моменти, коли описувалася якась насилля, жорстокість, то було. Окрім насилля, в книжці також присутні якісь елементи чи то магії, чи то елементи якихось людських експериментів. Мені здається, недостатньо це розкрили саме в книжці, я таки не до кінця зрозуміла, що малося на увазі. Проте, можливо, це розкривалося в попередній книжці трилогії, а я просто це пропустила. Але наскільки я зрозуміла, що ці корпорації, вони таємно робили певні експерименти і створювали таких собі людоподібних гібридів, яких майже неможливо було вбити. І, власне, в них ця вся система дала збій, і ось ці гібриди в кінці книжці повстали проти людей, і, власне, почався хаос і по всьому світу, і в Україні ще більший хаос. Також сподобався саме стиль написання цієї книги, тому що от всі інші антиутопії, які я читала раніше, вони були більш сухими, більш з таким філософським підтекстом. Звісно, будь-яка книга у жанрі антиутопія, вона написана з елементами філософії, з такою похмурістю у тексті. Проте тут було цікаво читати через постійний якийсь розвиток подій, через таку динамічність тексту. Було цікаво читати частину саме от як проходило це розслідування, як якісь елементи бійок, бійні якоїсь були. От я таке люблю читати, і чимось мені ця книга в цих моментах нагадувала одну з моїх найулюбленіших книг, яка називається «Аптекар» від Стефані Майер. Якщо ви ще не читали «Аптекар», то дуже і дуже раджу. Ще один момент, який мені дуже сподобався, що тут дуже обережно, дуже ненав'язливо, але з'являється е, така певна любовна лінія. І в подібних книжках важливо так без поспіху, з такою ювелірною роботою додавати ось цю любовну лінію в текст, тому що ну, без неї зовсім було б сумно якось. Але треба її якось так обережненько впровадити, для того, щоб не навколо неї будувався сюжет, а вона гармонійно так його прикрашала. І е, в цьому плані автор впорався прекрасно, я вважаю. А останні сторінок сто п'ятдесят для мене взагалі були шоком. Я, е, до, багато було таких моментів, коли, знаєте, сидиш і ще п'ять хвилин після прочитання дивишся на сторінку з відкритим ротом, тому що ну, просто не очікував такого повороту. Головні герої, як прописані, мені також дуже сподобалося. Звісно, вони такі всі сумні і нещасні тут, як і у всіх антиутопіях. В принципі, логічно для того середовища існування, де вони живуть. Проте вони мені все одно сподобалися, вони доволі живі і реалістичні були, особливо Ната мені сподобалася. Вона така, знаєте, жінка-вогонь, вона дуже така смілива, рішуча. Ну, загалом сильна жінка, мені сподобалась, вона розумна. Щодо Свята, то він для мене більш такий загадковий, закритий персонаж, більш паралельний до всього, але до всього, окрім Нати, як виявилось. Взагалі, хотіла також сказати, що не раджу читати цю книгу дуже тривожним людям, тому що коли ти читаєш антиутопії про інші країни, про інші регіони, які взагалі тебе, по суті, не стосуються, то це один момент. Коли ти читаєш антиутопію про Україну, то трохи виникає якогось страху, і постійно я коли читала, то в мене були думки, а раптом і справді таке буде через кілька років. І, ну, в принципі, читати було морально важко, так як я ще й живу близько доволі до фронту, це все мене доволі гнітило. Загалом такі песимістичні похмурі історії про Україну, вони не можуть зараз радувати, тому я думаю, що наступна моя прочитана книга буде більш якоюсь доброю, такою, знаєте, <laughs> романтичною, веселою, можливо, тому що моїй психіці треба відновлення після цієї. Але якщо ви прям любите читати детективи, трилери, темне фентезі, то вам ця книга однозначно дуже сподобається.
Та, та й мені загалом ця книга сподобалася, проте я її прочитала просто трохи не в той час. Але я думаю, що згодом я прочитаю і інші частини цієї трилогії, тому що це дійсно крута, гідна робота від, тим більш, нашого автора. Це дуже високий рівень, я вважаю, і мені прям сподобалось. Ну а на цьому все. Сподіваюся, що це відео було для вас цікавим та корисним. Якщо ви читали цю книгу або інші книги з цієї трилогії, то пишіть в коментарях свої враження, я дуже люблю читати ваші відгуки. Також не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки під цим відео. Не забувайте, що ви можете задонатити і допомогти тим самим розвитку цього каналу. Ну, а я вас всіх обіймаю і зустрінемося у наступному відео. Па-па!